А знов центр Трускавця. Знову, бачите, сьогодні сонячно. Знову, бачите, дуже тепло. Плюс 15. Йдемо в напрямку до бювету. Там має бути зараз анонс концерту. Подивимося, або анонс концерту зараз, або в наступній серії. А зараз що? Зараз подивимося, як сніжинки ось при плюс 15. <laughs> Трошки раніше дивилися, як вертеп стояв. Але це не означає, що це вже потепліло. Та ви що, та ще будуть холоди. Та буде сніг падати. Та буде ще холодно. Та ще морози будуть. Та то ще така зима буде, що ого. Ну, на той місяць лютий. Ще лютий є попереду. А сьогодні так навіть, я би сказав, навіть не по весняному, а сьогодні навіть по літньому.
7,5, 7,5.
А, подивимося. А, вже Женя Літвінкович прийшов, вже щось говорить. Треба поспішати ближче. Ми поки ходили вам підсніжники знімати. Женя Літвінкович вже вийшов до бювету. Та, бачите, що зима. То ще зима.
Не то, що в мене, взагалі.
Програму таку пісень, яку ви знаєте. Чому? Тому що українська душа дуже співає. А я це знаю. Завдяки СТБ, телеканалу і вашим смс-очкам по 3,60 сьогодні.
<laughs> Та, тут теж ми казали, бачите, того магазину, що був, нема, буде новий магазин.
І знаєте, що українці співають ікру і просто співають. І сьогодні я зібрав такі пісні, які ви знаєте. Ось, наприклад, вже другим гімном стала пісня «Ой у лузі». Знаєте таку? І я вас прошу, не важливо, чи ви прийдете сьогодні до мене на побачення чи ні, але ж давайте, завдяки Богу і ЗСУ у нас є можливість трошки відпочити і не бігти кудись там ховатися. Тому давайте не прогавимо час і трошечки заспіваємо.
Наша душа трохи разів. Добре? Як вам моя українська? Майже солов'їна. Ну, соловій, мабуть, трошки побільше ростеш, там я горобчик такий. Давайте разом. <clears throat> Тільки разом, добре? Подивіться друг. Ну, вибачте, одно. Я сьогодні ще не їв нічого, я можу лизнутися мікрофон.
Бачите, Женя дочекався, не почав співати без нас.
Так ось. Подивіться, ви роз'їдетеся, можливо, більш друг друга не побачите. Чого стидатися? Привіт!
Привіт.
Бачите папараці?
<laughs> Запізнився!
Запізнився, а ти знімай і всім розповідай, що Михалич скинув вже майже 12 кг.
Я це в заголовок пропишу.
Ах, Боже, молодець, щоб ви знали. Бо завів двох кішечок маленьких. Одну подобрав з-під ларька у Закарпатті, а другу отобрав в Подбучі у циган.
А.
І вони з'їдають всі мої гроші. Тому я худаю. Ну і добре. Давайте про «Ой у лузі». Всі готові? Другий план, бек-вокалісти. Так. Солісти. Погнали. Ой, у лузі червона калина похилилася. Всі. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Так, ясно. Значить, спочатку на обід, потім на бювет на 50 грам, потім <laughs> на концерт до Євгена Литвинковича. Бо ви на голодне пузо, як і я, чуть дихаєте. Ладно, поки ви ще не пообідали, я для вас заспіваю. І я хочу вас привітати і подякувати від моєї мами, якої вже 74 рочки. Вона все чекає, коли я повернуся з конкурсу. І за вас. Но вона знає, що поки Україна не переможе, я буду з вами, тому що колись ви підтримали маленького білоруса. Просто так, від щирого серця свого. А зараз я 4 роки вже у усатого таракана в чорному списку. Я не можу приїхати границю, як то допоможіть? Кордон! О, я дуже хвилююся. І так по-нашому також. Тому що я, як кажуть по-українськи, і я ні крапельки не жалкую, тому я з вами до самого кінця. Я з вами. Я буду з вами настільки, наскільки це можливо і потрібно. А сьогодні я бачу, поки ви тут, значить потрібно. Спеціально для вас привітання і низький уклін від моєї мами за те, що ви колись не дали мені загинути і трошки, знаєте, навіть пузо виросло із-за вас. Бо я зрозумів, що таке бульба з салом. О.
Включай. Дайте трошки оплесків.